Вночі проти 21 вересня зазнала ураження військова частина МО РФ в Тихорецькому районі Краснодарського краю, внаслідок чого стався потужний вибух. До цього подібна халепа сталася із арсеналом озброєнь у Тверській області. Офіційна версія МО РФ звучить так: стався хлопок через падіння обломків збитого дрона. Салюти. Насправді, вже самі росіяни кепкують, мовляв, пропагандисти повинні всі БПЛА, які торощать російські склади та арсенали, називати однаково – обломок. Зокрема, так званий зетвоєнкор Живов вважає, що такі дивні словесні конструкції місцевої влади та офіційних каналів інформації застосовуються лише з однією метою, щоб не засмутити Путіна. Мовляв, набагато безпечніше завжди відповідати: уламки збитих БПЛА спричинили інцидент, подію, задимлення, тобто неначе це якась незначна подія, яка ні на що не впливає. У пабліках Тихорецька, як раніше Торопця, місцева влада лякає також кримінальною відповідальністю за зйомку ударів та наслідків роботи безпілотників. Окрім безпекових причин, всі ці погрози мають на меті приховати від решти росіян реальний стан справ. По всій країні вибухи, відсутність спланованої евакуації цивільного населення, підриви залізниці, неспроможність МНС та ППО. Ну а вся ця показна міць так званої Другої армії світу – це просто бравада. Ось так, поволі і певною мірою непомітно для росіян, переможні салюти з будь-якого приводу у РФ замінили феєрверки над військовими складами. І це лише уламки неопізнаних БПЛА, а не ракети. Поки що. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, підтримуємо Сили оборони України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!